Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо випуск новин з новин з фронту. Окупанти станом на сьому годину ранку дванадцятого січня не відкривали вогонь по позиціях українських військових. Разом з тим, за вчорашню добу зафіксовано обстріл в районі Новотошківського. Також було вбито одного українського військового. Він отримав поранення, які несумісні з життям.
Тим часом Московія запланувала дестабілізувати Україну зсередини. Про це повідомила заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд на брифінгу. Каже наступне. Саме Росія створила цю кризу з нічого. Саме Росія накопичила сто тисяч військових на кордонах України. Саме Росія приготувала внутрішній саботаж, дестабілізацію та е, варіанти дій під фейковим прапором для України. Саме Росія вивергнула дезінформацію та брехню про Україну, США та НАТО, щоб виправдати її власні дії, сказала Вікторія Нуланд.
Ну а Блінкен запевняє, що НАТО посилить присутність і допомогу Україні, збільшить, якщо е, Московія обере шлях конфлікту. Це стало відомо після його розмови з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Зацитую е, повідомлення Держдепу. Держсекретар підтвердив свою підтримку дипломатії як єдиного відповідального шляху е, перед і, е, вперед, і що без України жодних е, предметних дискусій щодо України не буде. Він повторив, якщо Росія обере шлях подальшого конфлікту, Сполучені Штати і наші союзники, партнери готові забезпечити величезні витрати для російської економіки, посилити присутність НАТО в прифронтових державах Альянсу і збільшити оборонну допомогу України. Дмитро Кулеба в себе в Twitter написав наступне, провів розмову з американським колегою та другом Ентоні Блінкеном. Протягом тижня дипломатичних контактів з Р Ф Україна та США залишаються єдиними у прагненні деескалації завдяки дипломатії та силі. Ми продовжуємо тісно працювати разом над стримуванням Російської Федерації від подальшої агресії. В той же час президент Франції Еммануель Макрон на прес-конференції привітав можливість залучити США до переговорного процесу в нормандському форматі, сказав, що участь США в цьому контексті є добрим знаком, який ми а, маємо вітати. В той же час Макрон зазначив, ми не маємо заважати цьому діалогу, йдеться про перемовини між США та Сполученими та Росією, або критикувати його, тому що він доповнює зусилля Європи, яка представлена нормандським форматом через участь Німеччини і Франції.
Ну а США та Німеччина спільно працюють над тим, щоб затримати запуск Північного потоку два. Про це теж розповіла Вікторія Нуланд на брифінгу, заступниця держсекретаря США, і каже наступне. Що ми робимо зараз, це працюємо з німецькою стороною, з Є С над тим, щоб уповільнити розгляд ними питання про використання газопроводу. Чинний німецький уряд ухвалив значні кроки для цього, зазначила Вікторія Нуланд. І також вона наголосила, що якщо Московія вдасться до агресивніших і більш масштабних дій проти України, то Північний потік зовсім не запустять. І ще вони тут наголосили про санкції. Знову ж таки, якщо Росія вдасться до нової агресії проти України, то, як і в минулому, США можуть вжити ряд заходів, а Європа та інші союзники можуть зробити паралельні кроки, які не будуть точно такими ж, але також будуть болючими для Росії, оскільки ми різною мірою схильні до ризику, підсумувала Вікторія Нуланд.
А тим часом в Україні зафіксовано понад сім тисяч випадків коронавірусу за добу, а в Національній академії наук кажуть, що починається нова хвиля ковіду. Станом на одинадцяте січня зафіксовано сім тисяч сто сімдесят, сто сімнадцять нових підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять, госпіталізовано тисячу вісімсот дев'яносто вісім осіб, летальних випадків сто дев'яносто три, одужало вісім тисяч сімдесят сім осіб. В Україні продовжується кампанія з вакцинації, вже можна робити третю дозу, а, і записатися можна через додаток Helsi або на сайті Helsi, і а, таким чином потрапити на щеплення. В НАН зазначають, динаміка кількості нових виявлень та позитивних П Л Р-тестів дозволяє зробити висновок, що в Україні починається чергова хвиля захворюваності. Кількість позитивних тестів зросла майже на сорок відсотків відносно мінімуму останніх чисел грудня. Також збільшуються обсяги тестування та позитивність тестів. Серед кількі-, середня кількість нових виявлень в Україні склала до чотирьох тисяч п'ятсот сорока осіб на день. Середня кількість летальних випадків становить сто п'ятдесят вісім смертей на день у середньому за останній тиждень. Йдеться в повідомленні НАН у них у Facebook. Нагадаю, що вчора у нас була, був ефір, присвячений вакцинації, можливості нової хвилі ковіду та як нам з цим жити далі. З Федором Лапієм ми говорили, головою Національної групи експер-, експертів з питань імуно-, імунізації населення. Будь ласка, подивіться, можливо, знайдете для себе а, цікаве.
І відповіді. Принаймні він пояснював різницю між бустерною дозою, ревакцинацією і додатковою дозою.
Її немає.
Так, Катя вже сказала, між ревакцинацією і бустерною дозою різниці немає. Просто це е, Те саме, тільки різними словами. Ну і ще докину до того про чергову хвилю, то Ігор Кузін, головний санлікар, повідомляв, що хвиля нова, яка буде пов'язана з новим штамом Омікрон, в Україні очікується наприкінці січня, але нам уже НАН каже, що вже починається ця нова хвиля коронавірусу в Україні. Буде пік у лютому, як прогнозує Ігор Кузін, і це все продовжиться до квітня. Власне, такими були найголовніші новини. Ми слідкуємо і тримаємо руку на пульсі всіх подій, які стосуються України, те, що відбувається навколо нашої держави. Слідкуйте за сайтом U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити на сайті, вони незмінні. Червона кнопка Donate, і там все є. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.